Grüß Gott, вітаю! Коли я була ученицею, у мене були три теми, які я не любила, тому що вони були складні. Це закінчення прикметників, умовний спосіб кон'юнктив і пасив. На щастя, я уже давно поборола цього страшного триголового дракона, і сьогодні спробую максимально детально розжувати для вас одну з цих тем – пасив, пасивний стан, а точніше, один з його видів – Vorgangspassiv, пасив дії, пасив процесу. Я поясню різницю між активними і пасивними реченнями та те, як утворюються усі часові форми Vorgangspassiv. Але спочатку хочу вас попросити про підтримку. Поставте, будь ласка, вподобайку та прокоментуйте моє відео. Залиште хоча б смайлик, якщо не знаєте, що написати. Обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть знак дзвіночка, щоб не пропустити нові відео. Тут уже 90 відео з граматикою німецької мови з 0 до B1, словами та діалогами, з підготовкою до екзамену, GAST, TELC, ÖIFTTZ, A2 B1 та TELC für den Beruf B2. Дивимося українське. Розвиваємо разом україномовний YouTube. Отже, що таке пасив? Почну з того, що є активні речення, а є пасивні. Активні – це речення типу Der Arzt untersucht den Patienten. Лікар оглядає пацієнта. Ich habe das Fenster geputzt. Я помила вікно. Sie bezahlte die Rechnung. Вона оплатила рахунок. Die Lehrerin hatte die Hausaufgaben kontrolliert. Вчителька перевірила домашнє завдання. Тут завжди є хтось, хто виконує дію. Лікар, я, вона, вчителька. Дія йде від них. Ці слова є підметом, який відповідає на питання хто що, і завжди є в називному відмінку Nominativ. Зараз подивимось на ці ж речення, але у пасиві. Der Patient wird vom Arzt untersucht. Пацієнт оглядається лікарем. Das Fenster ist von mir geputzt worden. Вікно було помите мною. Die Rechnung wurde von ihr bezahlt. Рахунок був оплачений нею.
Die Hausaufgaben waren von der Lehrerin kontrolliert worden. Домашні завдання були перевірені вчителькою. Зверніть увагу на те, що в пасивних реченнях ті слова, які були десь в кінці активних речень у знахідному відмінку акузатив, перемістилися на початок і стоять уже в називному Nominativ. Вони не обов'язково мусять бути на початку речення, але обов'язково в називному відмінку. Тепер це підмет речення, яке відповідає на питання хто що, але дія йде не від них, а навпаки на них. Це не пацієнт сам себе оглядає. І не вікно взяло ганчірку і почало себе мити. І не рахунок сам себе оплатив. Та й домашнє завдання не можуть самі себе перевірити, на жаль. Виконавець дії в пасивних реченнях часто не вказується, а якщо і називається, то він уже в іншому відмінку і не є підметом. Тобто пасив – це коли підмет речення, слово у називному відмінку, не є виконавцем дії. Дія спрямована на нього. Яка різниця між активними і пасивними реченнями? Коли потрібно вживати той пасив? І чи потрібний він взагалі? Так само, як і в українській мові, в німецькій є і активні, і пасивні речення. Це варіанти того, як ми можемо сказати одне і те ж саме. Ми прибираємо квартиру кожного дня, чи квартира прибирається щодня? Wir räumen die Wohnung täglich auf oder die Wohnung wird täglich aufgeräumt. Звичайно, активні речення використовуються частіше, але пасивні теж йдуть в дію. Ми просто це не помічаємо в українській мові, бо це наша рідна мова. Ось, наприклад, я щойно сказала «використовуються», а це теж пасив. Пасивні речення можуть застосовуватися і в повсякденному житті, і у звичайних побутових розмовах, але частіше вони вживаються у наукових статтях та текстах. Чи можна обійтися без пасива? В принципі, так. Усі пасивні речення можна замінити активними. Але, щоб краще розуміти німецьку мову, легко читати німецькі тексти будь-якого стилю і складності, я раджу все-таки вивчити і пасив. Вам не обов'язково його використовувати, але розуміти необхідно. Vorgangspassiv, пасив дії, пасив процесу, як можна зрозуміти з самої назви, передає дію як процес. Щось відбувається, відбувалося чи буде відбуватися.
Vorgangspassiv має всі ті часові форми, які мають і активні речення. Як вони утворюються? Запам'ятайте основну формулу. Допоміжне дієслово werden, яке не перекладається, але стоїть у потрібному часі і потрібній особі, та Partizip 2 основного дієслова, який не змінюється і стоїть в кінці простого речення. А зараз покажу вам одне речення у всіх часових формах Vorgangspassiv для третьої особи однини. Вона допоможе вам легше запам'ятати ці форми. Vorgangspassiv alle Zeiten. Пасив дії, усі часові форми. Теперішній час. Präsens. Das Buch wird von mir gelesen. Книга читається мною. Часто цю форму плутають або з майбутнім часом, або з минулим часом Perfekt. Але майбутній час – це допоміжне дієслово werden плюс неозначена форма, інфінітив основного дієслова. А Perfekt – це haben або sein плюс Partizip 2. А тут у нас werden плюс Partizip 2. То це такий мікс майбутнього з минулим, але перекладаємо теперішнім часом. Минулий час Präteritum. Das Buch wurde von mir gelesen. Книга читалася мною. Книга була прочитана мною. Минулий час Perfekt. Das Buch ist von mir gelesen worden. Книга читалася мною. Книга була прочитана мною. Зверніть увагу на те, що тут завжди буде тільки допоміжне дієслово sein, а haben не буде, бо це ми werden ставимо у Perfekt, а воно робить цю форму sein. Фактично мало б бути ist плюс Partizip 2 від werden, geworden. Але мова розвивається, спрощується, і це «г» десь загубилося по дорозі, тому залишилося тільки worden. Давно минулий час Plusquamperfekt. Das Buch war von mir gelesen worden. Книга читалася мною, книга була прочитана мною. Тут, так само як в Perfekt, завжди буде тільки допоміжне дієслово war, а hatte не буде, бо ми ставимо в Plusquamperfekt werden, а не основне дієслово. Майбутній час Futur 1. Das Buch wird von mir gelesen werden. Книга буде читатися мною. Книга буде прочитана мною. Якщо вам потрібні інші особи, тоді ви просто ставите допоміжне дієслово у необхідну форму. Я думаю, ви їх знаєте, але краще нагадаю вам для того, щоб у вас була вся інформація. Ich werde, du wirst, er sie es wird, wir werden, ihr werdet, sie sie werden.
Ich wurde, du wurdest, er sie es wurde, wir wurden, ihr wurdet, sie sie wurden. Ich bin, du bist, er sie es ist, wir sind, ihr seid, sie sie sind. Ich war, du warst, er sie es war, wir waren, ihr wart, sie sie waren. У пасиві найчастіше використовуються дві особи. Третя особа однини, тобто er, sie, es, та третя особа множини sie, sie. Адже найчастіше дія виконується над одним предметом або декількома предметами. Інші особи дуже рідко використовуються, бо пасив не часто вживається з людьми. Це можуть бути речення типу Ich wurde zum Geburtstag eingeladen. Я була запрошена на день народження. Du wirst angerufen. Тобі телефонують. Дослівний переклад щось на кшталт «Ти викликаєшся по телефону». Wir wurden informiert. Нас проінформували. Ми проінформувалися. Але, як я вже казала, найчастіше використовується третя форма однини і множини. Тому обов'язково запам'ятайте ці форми. Та й усі часові форми теж вам не потрібні. Абсолютно вистачить теперішнього часу Präsens та минулого часу Präteritum. Інші форми занадто складні і накручені. Німці їх самі не люблять і вкрай рідко використовують. Найбільше вам стануть у нагоді форми теперішнього часу однини wird і множини werden. Претеритум однина wurde, множина wurden плюс партицип 2. Сподіваюся, я трохи спростила вам розуміння і вивчення цієї теми. Але це ще не все. Тепер нагадаю вам, як утворюється партицип 2. Партицип 2 слабких дієслів утворюється за правилом «ге» на початку, «т» замість «н» в кінці. Lernen – вчити, партицип 2 gelernt. Якщо основа дієслова закінчується на dt або мн з попереднім приголосним, то в партиципі 2 додаємо е. Виходить «et» в кінці. Öffnen – відкривати, партицип 2 geöffnet. Дієслова, які закінчуються на «ieren», роблять партицип 2 без «г». Вони отримують тільки «т» у кінці. Informieren – інформувати, informiert. Партицип 2 сильних дієслів є в таблиці сильних і неправильних дієслів. Остання колонка. Наприклад, lesen, las, gelesen – читати, партицип 2 gelesen.
Сильні дієслова теж отримують на початку «г», але в кінці у них в основному залишається «н». І, крім того, може помінятися коренева голосна або й основа, тому їх потрібно запам'ятати. Дієслова з невідокремлюваними префіксами не отримують на початку слова префікс «г». Невідокремлювані префікси – це BG, RFRCR, MP, miss. Слабкі дієслова отримують тільки «т» в кінці замість «н». Besuchen – відвідувати, Partizip 2 – besucht. Сильні є у таблиці, їх треба запам'ятати. Empfehlen – рекомендувати, Partizip 2 – empfohlen. Дієслова з відокремлюваними префіксами, а це усі інші префікси, отримують префікс «г», який ставиться всередину між відокремлюваним префіксом і основою дієслова. Einkaufen – купувати, закуповувати, Partizip 2 – eingekauft. Пам'ятайте, що сильні дієслова треба шукати в таблиці без відокремлюваного префікса. Наприклад, einladen – запрошувати, шукаємо laden. Geladen – додаємо ein і виходить eingeladen. У пасивних реченнях часто випускається дієва особа, акцент більше робиться на самій дії, або тому, де, як чи коли виконується дія, а не хто її виконує. В активному реченні ми тоді додаємо man, jemand, а якщо є заперечення, то можна і niemand. Порівняйте. Der Vertrag wurde gekündigt. Договір було розірвано. Man kündigte den Vertrag. Договір розірвали. Die Wohnung ist nicht aufgeräumt worden. Квартира не була прибрана. Niemand hat die Wohnung aufgeräumt. Ніхто не прибрав квартиру. Але якщо виконавця дії нам все ж потрібно вказати, то ми вводимо його прийменниками von плюс датив і durch плюс акузатив. Von плюс датив використовується, якщо виконавець дії – це особа, тварина або організація людей. Організація – це, наприклад, поліція, університет тощо. Нагадаю, як відмінюється означений артикль датив. Артикль чоловічого роду der і середнього роду das має однакову форму dem. Артикль жіночого роду die змінюється на der. Артикль множини die має форму den та до самих іменників додається закінчення n, крім тих слів, які вже мають n у початковій формі множини або тих, які мають с в множині. Der Wagen wird vom Mann, von dem Mann gewaschen. Автомобіль миється чоловіком. Можна сказати і von dem, але скорочення vom для слів чоловічого та середнього роду використовується частіше. Der Dieb wurde von der Polizei verhaftet. Злодій був заарештований поліцією. Das Kind wurde vom Hund gebissen. Дитина була покусана собакою.
Якщо треба взяти не іменник, а займенник, наприклад, я, ми, тоді згадуємо таблицю відмінювання особових займенників і беремо форму у давальному відмінку. Ich, mir, du, dir, er, ihm, sie, ihr, es, ihm, wir, uns, ihr, euch, sie, ihnen, sie, ihnen. Das Buch wird von mir gelesen. Книга читається мною. Die Wohnung wurde von uns aufgeräumt. Квартира була прибрана нами. Якщо виконавцем дії є не хтось, не особа, тварина чи організація, а щось, наприклад, явище природи, техніка тощо, то використовуємо durch плюс акузатив, знахідний відмінок. Нагадаю, у знахідному відмінку артикль середнього і жіночого роду та множини залишиться таким самим, як і в початковій формі das, die та die відповідно. Тільки артикль чоловічого роду має іншу форму den. Das Haus wurde durch das Erdbeben zerstört. Будинок було зруйновано землетрусом. Das Haus wird durch den Kran gebaut. Будинок будується краном. Це все на сьогодні. Das ist alles für heute. Якщо вам сподобався мій урок, напишіть мені про це в коментарі. Напишіть також, які ще теми з німецької граматики вас цікавлять. Bis bald! Бувайте!